Доброго дня, шановні пасічники, глядачі мого каналу. Сьогодні хочу розповісти про рогатий вулик з П П У, який я робив взимку. Відео є на моєму каналі. От вже закінчується літо, сьогодні сімнадцяте серпня. Тут в мене був цей, цей вулик я заселив отводочком. З цього вулика я взяв, зробив отводок на стару матку. Зараз він мене займає п'ять корпусів. Що можна сказати? Бачимо, хочу нагадати, що дно і криша зроблені, зроблені з одного корпуса. Тобто корпус розрізаний пополам, і верхня частина корпуса оця от йде на низ, а нижня частина корпуса пішла наверх. Єдине, що я наклеїв тут кусочок П П С. І все. Розум... Так що можна робити одну форму, і буде і криша, і дно, і будуть корпуса. Бачимо, два корпуси я пофарбував емульсіонкою, але не дорогою. Тому бачимо, де-не-де вона відкололася, але не критично. Оці жовті виглядають гірше. Я би краще красив зразу, тільки дорожчою, дорожчою водоемульсіонкою фасадною. А потім просто ще красив другий раз. Так, ну що, про кришу, кришка, кришка. В кришку я вставляв всередину, як пам'ятаєте, я не знаю, чи я показував на відео, в кришку я вставляв сюди, прям всередину кидав кусочок Д С П десятки, вона дуже важка, і тому кришка дуже важка, і в принципі її не треба, не треба до неї, блін, бджолку, не треба до неї камінчика. Що зручно працювати, дуже зручні ручки. І дуже зручно вставляти сюди стамеску. Тобто ми, можна тут зробити такі спеціальні, коли робите форму, можна зробити тут невеличкі пази такі для стамески. І дуже зручно, тобто оці от, цей виступ, він ніяк не впливає на те, що потім там буде, ну, щілина чи ще щось. Так що такі от справи. Можу сказати, що форма, ну, себе виправдала. Просто я зараз ще, ну, я таки не роблю, бо трошки з П П У дороговато, і я не знаю, чи я буду продовжувати саме рогати вуликами займатися. Можливо, я перейду на дванадцятирамочні дадани, тому що по меду в нас слабенько в нашому регіоні. Це північ Хмельницької області, Шепетівський район. А на пакети в нас дуже гарний розвиток, бо в нас завжди є слабенький взяток. Але таких привісів там по п'ять кілограм нема. Ну от і все. Кому цікаво, дивіться моє відео, там більш детально про розміри. А так, в принципі, форма дуже-дуже гарна. Можна працювати, можна робити і можна працювати. Все, всім до побачення, гарної зимівлі.